Поки українські військові на передовій продовжують відбивати наші території, у тилу готуються підсилювати основний склад, як от бійці добровольчого формування «Легіон». На їхньому тактичному тренуванні побувала кореспондентка «П'ятого» Анна Морозова.
Да, як тільки почався заміс, ти і Мюнхен сразу перекриваєте дорогу.
Сторони закривати, сюди не дивитися.
Ні, туди дивись.
Добровольче формування «Легіон» відпрацьовує тактичне тренування з елементами маскування в лісовій місцевості. Хлопців розподілили на дві команди – розвідувальну диверсійну групу та воєнний патруль, який має дати відсіч.
Легенда така, ми патрулюємо свою територію, йдемо, вдивляємось, чи немає підозрілих. Нас зустрічає група ДРГ, відпрацьовують по нам вогонь і потім зачищають після себе всі сліди.
Щоби зайняти локацію та замаскувати групу ДРГ, є 10-15 хвилин. Мюнхен прикриває товаришів із кулеметом та контролює фронтальну зону, коли група відходить.
У нашої групи була задача знешкодження патруля та захоплення документів. Місце було обрано з метою візуального контролю місце кіл-зони, де проводяться активні дії засідки, та контролю дороги для унеможливлення підходу підкріплення групи, яка патрулювала лісову місцевість.
Тільки-но чути сигнал, Мюнхен відкриває вогонь по четвірці патруля. Вогневий контакт триває 40 секунд. Далі важливо обшукати противника, відібрати боєкомплекти і приховати тіла до приходу підкріплення.
Була ситуація така, що групу ДРГ ми не виявили зовсім, таке замаскувались вони добре.
Показували такий класний гриб, короче, опаснее в 10 раз, чем любая погана.
Перше, що побачив я, це була граната. Реакція на гранату,
І похожий на
ну і все.
називають
І по можливості ми повинні були подавити їх вогнем, оказати якийсь вогневий спротив.
Вийшло?
спочатку, якщо отравишся, через час рвота.
Ні, не вийшло, тому що такі хлопці відпрацювали добре.
Після відпрацювання завдання інструктор відразу розповідає про допущені помилки.
Быстро отработали, видите, подавили, блин, огнем, да, если там есть какое-то сопротивление. Нет, даже в движении, на сближение быстро добили, блин, пришли. Задача была забрать документы, забрать оружие, блин, правильно? Все это сделали, тела нам не нужны. Тела можно было занести туда, можно было сбросить.
Такі тренування зі зміною сценаріїв розвитку подій добровольче формування «Легіон» проводить регулярно.
Тренуємося для того, щоб урізнобразнити і підвищити свої навички і взагалі Осягнути сам процес маскування. І, звичайно, як і на кожному тренуванні, є помилки, є якісь недоліки, які саме тренувальний процес і дозволяє виявити. Тому якби відпрацювали на оцінку добре, але будемо намагатися відпрацювати на відмінно, звичайно, в майбутньому. Тому продовжуємо тренуватися і продовжуємо боронити Полтавщину та Україну.
Анна Морозова, Ярослав Журавльов, Полтава, 5 канал.